Вітаю! Я Таня, персональний стиліст, і сьогодні ми будемо перевіряти популярні стилізації футболки. Нам знадобляться ремінь та дві резинки. У першому методі пов'язуємо ремінь навколо футболки, застібаємо і розправляємо футболку, щоб закрити цей ремінь. Тестуємо, і він не працює. Метод 2. Беремо футболку і закручуємо в одному напрямку, роблячи вузлик. Все просто і легко. Супер. Метод 3. Защіпляємо пальцями футболку всередині і зав'язуємо резинкою. Виходить стилізація з асиметрією. Метод 4. Робимо все те саме, тільки тепер завертаємо зав'язану футболку всередину. З джинсами мені не подобається, тому я їх замінила спідницею. Так вже краще. А ось вже і мінуси таких стилізацій. Метод номер 5. Зав'язуємо футболку вже з двох боків і загортаємо також футболку всередину. Стилізація супер, адже можна використовувати з поясними виробами низької щільності. Для прикладу, так виглядає звична стилізація з заправленою футболкою. Метод 6. Знову закручуємо футболку в одному напрямку і заправляємо. Мені подобається цей метод, але зауважте, що спідниця або штани мають бути високої щільності. Напишіть, яка стилізація сподобалась вам найбільше, і зустрінемось в нових відео.